Всім доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Бажаю вам міцного здоров'я та мирного неба. Сьогодні я на кухні. Що я буду готувати? Хочу побалувати своїх, тому що вже йде на е, носі свято. То перед святом, поки з'явився час у мене, приготую їм вареники. Вареники картопля із домашнім паштетом. Дуже смачні, тож запрошую. Давайте будемо готувати разом. Начистила картопелька, в мене вже вариться. І цибулька. Накришила, обсмажую до золотистого кольору. Посолила і хай смажиться. Ось такий домашній паштет у баночці. Дивіться, кришечка не піддулася, нічого. Хоча мені писали в коментарях, що вона не стоятиме, паштет. Вчора дістала із погреба, готувала ще у кінці, ще в лютому, в кінці десь лютого. І відео у мене є на каналі, відео виставляла десь в началі березня. Кому цікаво, заходьте та переглядайте. Паштет дуже смачний. Угу. Угу, не відкрию. Клац. Ось такий паштетик. Бачите, гарнесенько зберігся. Цибулька в мене вже готова. Золотистий колір має. Зараз додаю баночку всю паштету. Подивіться, який. Бачите, який всередині? Дуже гарний, смачний. Бачите, який він гарний. Зараз із цибулькою змішається. Трішки протушу його з цибулькою. І тоді, коли буду товкти картопельку, додам. Все. Готова моя начинка. Паштет гарненько протушкувався із цибулькою. Вимикаю. А пахне як. Картопелька ще не готова.
Зараз позбираю шум і хай кипить. Картопелька в мене готова, я її відсідила, водички взагалі не залишила. Бачите, сама картопелька. І тепер гарненько затовчуємо. Ой, яка пара йде. Тепер додаю паштетик. Додаю увесь. Ось така картопля в мене виходить. І дуже смачна. Начинка, дуже обожнюю вареники, картоплю із паштетом. Все, поставила, хай стине. Поки вона вичахне, то я чимось іншим буду займатися, а потім замішу тісто і будемо ліпити вареники. Нарізала підчеревини і обсмажу з цибулькою. Буду мазати варенички зверху, поливати. І цибульку накришила напівкільцями. Підсмажу до рум'яного кольору. Нарізала такими чималими шматочками. Підсмажила, тепер додаю цибульку. Цибулі не жалію, додаю чимало. Почеревинка в мене готова, підсмажилася гарно. Додаємо чорний перчик мелений.
Готую тісто. Буду готувати на кип'яченій воді. Що нам потрібно? Два яйця. Посолила вже. шість стаканів просіяного борошна. Трішки відберу, потім лучше додам. дві столові ложки олії. Трішки розмішаю, щоб яйце розмішалося з мукою. І заливаю все це два стакани кип'яченої води. Спершу замішую ложкою, так як вода дуже гаряча. І потрошку додавати. Висипала все. Можливо, ще буде мало, то ще додам, трішки побачу. Ще можна додати муки, тому що ще тісто липне. Тістечко замісила, готове ось таке гарнесеньке, ще тепленьке. Зараз ложу в мисочку, хай трішки постоїть. Тістечко в мене постояло, бачите, гарнесеньке таке. Гарне тісто дуже. Так. Отакими стаканами я відміряла що воду, що муку. Це ще старі-старі граньоні стакани.
Все, приступаємо. Порізала тістечко на шматочки. Картопелька вже в мене вичахла. Картопля дуже смачна. І тепер формуємо вареничок. Ось такі красунчики в мене виходять. Ось така кількість вареників вийшла. Зараз ставляємо водичку, хай гріється, і будемо варити у воді. Відварюємо у підсоленій водичці. Вже киплять. Ще пару хвилин і будемо витягувати. Ось така смакота на вечерю вже готова. Тож смачного, хто вечеряє. Покажемо, які вони всередині. Гляньте, які ще тепленькі. М-м-м, дуже смачні. З томатним соком домашнім і шкварочками. Ось така смакота у нас на вечерю. Готуйте, дуже смачно. Сьогодні на вулиці гарно, сонечко, то ми вирішили зайнятися фарбуванням дверей. На кухні я пофарбувала вже на літній. Тільки з вулиці знутрі ще й не пофарбувала, бо, мабуть, нам не вистачить фарби. Щось ми купили мало, чоловік фарбує на погребнику.
Жінка на мене кричить, що не так.
Тому що ти пропускаєш багато.
Не так щітку держу, не так цей, пропускаю. Так взяла сама почала красити. І теж чомусь удивительно пропускає.
І сонечко за хмарки виглядає. Але у цьому, де тіньок, то дуже холодно. Такий вітер холодний, оділа курточку. Тож готуємося ми до великого свята, до Великодня. Вже залишилося зовсім трішки. То підганяємо хвости. Ось, побілили, дощ зальопав. Нічого, нехай буде. Аж щітку бачило, бачило. Прийшов замазати свої сліди. Ага, ми вже зняли.
Так що? Ти свої показуй.
Я свої не покажу, тому що в мене нема, в мене все гарно.
Ага. Щоб ви понімали, там ще хуже, чим оце тут.
Да-да.
Mm.
Дня. Сьогодні ми вирішили посапати ранню картоплю, щось вона ще не зійшла. На дворі холоди, не хоче сходити. Зато бур'ян гарно сходить. Чоловік окучує ось, вже більшу частину окучив. Вон, покажи, який апарат.
Чудо агрегат. Отакий у нас є ручний окучник. Маде він сам склепав. Ну, склепав не я, мій батько.
Отак ми маленькі окучимо. Були десь і великі окучники, але добрі люди взяли і не вернули. А батько вже не скаже, де воно. Ну, хай в них воно залишається.
А я міжряддя пробіжуся, тому що все залишається не сапане.
Отак, трохи рядочки широкі, садили ж трактором під шістдесят сантиметрів. А диски на окучниках маленькі, і ми не зможемо нагорнути нормально, щоб шістдесят сантиметрів не просапувати між рядків. Тому так і граємося. Я впрігся, а жінка доганяє.
Малина моя ніби гарна, відійшла, то я думаю, що прийметься і буде рости. Тож ми працюємо. Всім бажаємо гарного дня, гарного настрою. І так, останні штрихи докрашуємо, домазуємо. До Великодня. До Пасхи готуємося. Покрасили вже двері. Мамулечка підбілює, під...
Да, там трохи бурця.
підводить.
От там треба дірку було б зробити, ну ладно. А?
Синочок хоче на рибалку, котику немає часу.
От там зараз поправлю, тряпку викину. Шик і блеск. Колодязь заділа.
Ну, красота. Білесеньке. Трошки не хватило нам фарби, ну не страшно. Докрасимо колись. Останні штрихи на сьогодні. Трішки колір не такий, ну нічого страшного. Це знайшли якусь того дичню, розвели. Вона під ободочок нижній, бачите, кришка підходить. Все одно він не діючий у нас цей колодязь. Зато освіжили. Не буде більмо в оці. А то стоїть таке вже грязне да страшне.